Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці українського язика. Та з вами ми починаємо нову велику тему, яка називається «Досліджую будову слова». Але на уроці сьогодні ми більш детально визначимо з вами, як визначають корінь слова. Але для початку давайте я вас познайомлю із будовою слова, тому влаштовуйтесь зручніше і почнемо. Більшість слів нашої мови містять у своєму складі значущі частини слова. Перша – це корінь, друга – це префікс, третя – це суфікс, четверта – закінчення та основа. Основа слова – це комплекс його частин без закінчення. Основа вважається ключовим носієм лексичного слова. Корінь – це головна значуща частина слова, що містить спільне значення спільнокореневих слів. Та, як ми бачимо, позначається дужкою. Наприклад, слово літо, літечко, влітку чи літній. Це спільнокореневі слова. Та вони мають однаковий корінь літ. І як ми бачимо, в усіх словах є один корінь – це літ. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і слугує для творення слів із новим лексичним значенням. Наприклад, слова літній та передлітній. Завдяки префіксу ми створили нове слово, яке має значення той, що передлітує. Суфікс – значуща частина слова, яка стоїть після кореня та слугує для творення нових слів або для зміни відтінку значення. Наприклад, літо – літечко.
Та завдяки суфіксу єчко ми створили слово зменшувально-лагідне відтінок значення слова. Та й нарешті давайте ми з вами перейдемо до закінчення. Закінчення – це значуща змінна частина слова, що відображає його форму, граматичне значення. Закінчення слугує для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Наприклад, слова літня і літній. Зміна закінчення «і» відобразила зміну форму одним на форму множини. Тобто літня – це однина, а літній – це вже форма множини. Тема будова слова дуже об'ємна, і кожна з цих значущих частин має свої особливі властивості. Тому цього разу ми будемо дуже довго гостювати у їхньому царстві, поки не познайомимось з кожною окремо. Але сьогодні на уроці ми з вами більш детально дізнаємось, як визначати корень у слові. Тому давайте відкриємо наш підручник на сторінці тридцять чотири і зробимо вправу один. Перша вправа така. Спиши слова, знайди в них спільну частину і виділи її дужкою за зразком. Уважно дивимось зразок, читати, читанка, читач. І тут ми бачимо, що наш корінь чит ми виділяємо дужкою. А вам потрібно це зробити зі словами мандрувати, мандрівка та мандрівники. Поставте на паузу відео, зробіть це у зошитах, а потім включіть відео для того, щоб перевірити, чи правильно ви це зробили. Ну що ж, давайте перевіримо. Мандрувати, мандрівка, мандрівники. Спільний корінь у цих словах – це мандр. Ось так повинно виглядати у вас у зошиті. А тепер давайте перейдемо далі. Корінь – це головна значуща частина слова, що містить спільне значення спільнокореневих слів.
Але корінь – це не тільки головна частина слова, а й головна частина основи та спільна частина споріднених слів, яка вказує на їхнє спільне значення. Для того, щоб визначити корінь слова, треба підібрати декілька споріднених слів і визначити їхню спільну частину. І давайте ще трошки потренуємось визначати спільний корінь. Для того відкриваємо сторінку тридцять чотири у підручнику і робимо письмово вправу два. Випиши з вірша споріднені слова, познач у них дужкою корінь. Для початку давайте я вам прочитаю вірш. З коріння розростається малина лісова, від кореня зростають новісенькі слова. Сад, садити, садівник, ліс, лісочок і лісник, будувати й будівник, квітка, квіточка, квітник. Запишіть, будь ласка, у зошит, які ви тут побачили споріднені слова. Для того поставте відео на паузу, а після того, як зробите завдання, знов включите відео. Ну а тепер давайте перевіримо. Сад, садити, садівник. Спільний корінь тут сад. І позначаємо в усіх словах. Це у нас споріднені слова. Так само ліс, лісочок, лісник. Спільний корінь ліс в усіх словах. Будувати будівник. Спільний корінь буд. А у словах квітка, квіточка, квітник спільний корінь у нас квіт. Молодці, дуже гарно з вами впорались з цим завданням. Але, діти, при підборі споріднених слів на нас чекають певні помилки. Тому дивіться, є два слова – літо і літак. У цих слів однаковий корінь літ. Вони звучать однаково, але вони мають не спільне значення. Тому що, як ми знаємо з вами, літак – це апарат, що літає, а літо – це пора року. То як, друзі, все ж таки це от у них є однакові корені?
Але це не просто корені, що звучать однаково, але мають різне значення. А отже, ці слова не споріднені. Тому дивіться, у деяких слів корені можуть звучати і писатися однаково, але виражати зовсім різні поняття. Такі слова не є спільнокореневими. Гаразд, діти, давайте ще розглянемо один тип такого, такої помилки, як, з якою ми можемо стикнутися. Слова спорт, спорту, спортом. Чи є спільна частина в цих словах? Так, є. Це частина спорт. І у них спільний корінь – це спорт. А як ви вважаєте, вони мають спільне значення чи ні? І я вам зараз цим допоможу визначитись. І от тепер дивіться, я просто поставлю до цих слів запитання. Що спорт, чого спорту, чим спортом? Бачите, друзі, це одне й те й саме слово, але ми просто змінювали його форму. Тож маємо запам'ятати, друзі, що не можна плутати спільнокореневі слова з формами одного і того ж самого слова. Спільнокореневі слова мають спільне значення, але не однакове. Тому давайте підіб'ємо підсумок нашого уроку. Спільнокореневі слова мають відповідати водночас двом важливим вимогам: мати спільне значення та мати однаковий корінь, який виражає спільне значення. Не є спільнокореневими слова, які мають корені, що звучать і пишуться однаково, проте мають різне значення. Наприклад, слова вода та водити. Вони мають корені, що відображають зовсім різні поняття, та вони не являються спільнокореневими словами. Але якщо ми глянемо з вами до слова води додати такі слова: води, воді, воду і водою. Це у нас не спільнокореневі слова, це слова форми одного і того ж самого слова.
І на цьому наш урок добігає кінця. Обов'язково, друзі, передивіться і повторіть самостійно сьогоднішній матеріал та спробуйте підібрати групи спільнокореневих слів, користуючись отриманими знаннями, а я буду чекати наступного з вами уроку. До зустрічі!